Сьогодні в міському історичному музеї відбувся мітинг-реквієм з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні. Минуло вже 10 років відтоді, як у центрі столиці за наказом злочинної влади розстрілювали учасників Революції Гідності. Моторошні кадри тих подій і досі не залишають байдужим. Офіційна кількість жертв – 107 осіб. Вони віддали життя за європейське майбутнє України.
Українці чітко визначились, яким шляхом їм треба йти. А саме це свобода та європейські цінності. Тому в цей день ми, мабуть, вступили в перший бій з російськими представниками.
Минуло 10 років. Виклики, які стоять перед нашою державою, вони не змінилися. Російська Федерація продовжує вести свою агресивну політику, війну проти нашого народу. Ті, хто були на Майдані, теж вступили в бій. Багато з них загинуло уже на фронтах цієї неоголошеної війни.
Дійсно, події десятирічної давності резонують і сучасними, тому на заході також вшанували героїв, які полягли в боротьбі за незалежність України. На початку року міська рада надала звання «Почесний громадянин Южноукраїнської територіальної громади» посмертно багатьом учасникам російсько-української війни. На заході родичам вісьмох загиблих вручили посвідчення. Олег Кавака, Олександр Колесник, Артем Пасічник, Денис Сачук, Сергій Федоров, Руслан Хазієв, Олександр Цанов і Дмитро Цибак. Це імена героїв южноукраїнців. Пам'ять про загиблих майданівців та учасників російсько-української війни вшанували хвилиною мовчання та символічними паперовими янголами.